Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто восьме заняття, тема якого різниця і сума кубів. На сьогоднішньому занятті ми розглянемо з вами ще дві формули скороченого множення. Спочатку розпочнемо з формул. Дивіться, перша формула – це різниця кубів а куб мінус b куб. Якщо ж ми кажемо про суму кубів, то це також дорівнює добутку суми цих виразів, помножений на неповний квадрат різниці цих виразів. Давайте спробуємо розібрати це на практиці. сто двадцять п'ять мінус c куб. Так як в нас стоїть тут мінус, то це відповідно формула різниця кубів. Що нам треба зробити? Для початку треба зрозуміти сто двадцять п'ять, яке це число у кубі? Правильно, це п'ять. п'ять у кубі дасть нам сто двадцять п'ять. Якщо ми три рази помножимо п'ять на п'ять і ще раз на п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Тобто згадуємо за властивістю степеня. Тепер в нас є два вирази. Тобто різниця кубів. Тепер ми їх маємо представити у формулі А мінус Б. А в нас це п'ять, Б в нас це С. Далі, у других дужках А квадрат, тобто п'ять у квадраті, вже працюємо цією дужкою. п'ять у квадраті це двадцять п'ять, плюс АБ, п'ять на С буде п'ять С. І плюс b квадрат, тобто c у квадраті. Таким чином формулу ми з вами розкрили. Далі. А куб плюс вісім. Якщо в нас тут стоїть плюс, то отже це формула сума кубів. Сума кубів це а куб плюс b куб. Що нам треба зробити тут? Нам треба зрозуміти вісім. Це яке число буде, якщо яке число треба звести до кубу, аби отримати вісім. І це число два, бо якщо помножити два на два та на два, це буде вісім. Отже, ми записуємо а куб плюс два куб. Що ми отримаємо? Ми записуємо у дужках. Дивіться, а плюс b, просто а плюс два записуємо. І далі вже працюємо за цією формулою, користуючись оціми числами. А квадрат мінус АБ, тобто мінус два а. І плюс b квадрат. B в нас це двійка, отже два у квадраті буде чотири. Таким чином і цю формулу ми з вами розкрили. Давайте спробуємо ще. Розглянемо наступні приклади. шістдесят чотири ем у шостому степені мінус одна восьма. Це формула скороченого множення різниця кубів. Отже, аби ми мали можливість її розкрити за формулою, нам треба зрозуміти спочатку, яке число у третьому степені дає шістдесят чотири. Це число чотири. Бо якщо ми чотири помножимо на чотири та ще раз на чотири, ми отримаємо шістдесят чотири. Далі, m у шостому степені. Це m у другому степені. Треба звести до куба, аби отримати m у шостому степені. Далі, мінус.
Яке число треба звести до куба, аби отримати одну восьму? Це число одна друга. одна друга у кубі – це одна восьма. Тепер ми маємо можливість з вами розкрити формулу. Перша дужка – це а мінус b. А в нас це чотири ем квадрат, b в нас це одна друга. І записуємо тепер другу дужку. А квадрат, працюємо тепер лише цією дужкою. А квадрат, чотири ем квадрат до квадрата, це виходить чотири до квадрата шістнадцять, m квадрат до квадрата це m у четвертому степені. Далі плюс чотири ем квадрат помножити на одну другу, як тут написано АБ, це виходить два ем квадрат. І плюс b квадрат, одна друга у квадраті це одна четверта. На цьому все. Наступна формула. двадцять сім а куб плюс вісім б куб. Це формула сума кубів. Аби нам почати з нею працювати, ми маємо зрозуміти, яке число у третьому степені дає двадцять сім. Це число три. А куб, просто А, якщо піднести до куба, буде А куб. Далі плюс вісім. У, щоб отримати вісім у кубі, це треба звести двойку до куба. І тут просто b до куба буде b куб. Дорівнює. Маємо можливість А плюс b записати. Отже, виходить у нас три а плюс два б. І друга дужка. Дивіться. У другій дужці ми з вами запишемо а квадрат, тобто три а до квадрата це дев'ять а квадрат, мінус АБ, тобто три а на два б це буде АБ, виходить шість а б, і ще плюс b квадрат, тобто чотири б до квадрата. Таким чином і ця формула в нас розкрита. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.